Готуємо пампушки з часником. Для приготування пампушок нам необхідно борошно пшеничне, дріжджі, сіль, цукор, яйце для змащування, олія. Для підливів часник, ступці подріблений, який будемо подрібнювати, зелень і олія. Готуємо тісто дріжджеве безопарним способом. Для цього дрожджі будемо розводити теплою водою. Вони повинні гарно розпуститись. Так, ось вони у нас вже майже розчинилися. Добавляємо цукор, додаємо сіль і замішуємо тісто. Тісто вимішуємо гарно для такої однорідної маси. В кінці замішування додаємо олію і гарно вимішуємо. Тісто я вимісила, доволі таке гарненьке, м'якеньке тістечко у нас вийшло. Тепер накриваю серветочкою і ставлю для вистоювання. Під час вистоювання, в процесі вистоювання, робимо обминку один-два рази. Тісто у нас підійшло, набрало такої пористості. Зараз я буду його викладати в форму. Для того, щоб форму викласти пампушки, нам необхідно форму змастити олією. Гарненько щедро змащуємо. І починаємо викладати, викидати кульки по тридцять грамів. Сформовані кульки ми викладаємо до форми. Ось. І будемо ставити їх для простоювання. Після того, як вони піднімуться на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин, будемо змащувати яйцем. Поки в нас пампушки печуться, ми готуємо часникову підливу. Для цього у нас подріблений часник з'єднуємо із сіллю і гарно перетираємо в ступці. Для приготування часникової підливи часник у нас дуже гарно розтертий із сіллю в ступці. Ми його перекладаємо, додаємо подріблену зелень Додаємо кип'ячену воду, розмішуємо і додаємо олію. Підливу ретельно розмішуємо, додаємо олію, гарно вимішуємо і чекаємо на наші пампушки, які допікаються. тридцять хвилин у нас пройшло. Тепер готові пампушки дістаємо із печі, пароконвектомат, і ось вони у нас мають такий вигляд. Готові пампушки поливаємо часниковою підливою для того, щоб надати їм приємного смаку і святкового аромату.